Всегда погибали цивилизации только лишь по одной причине – очень плохое отношение к земле. Власть. Все зависит от власти.
Сам перед треба, щоб це от Тимчука взяли за шкірку скинули.
Ще є питання?
Нам наболіло людям, нічого нема. Ну нічого нема для аграріїв.
Дивіться, я вам поясню. У мене є прохання не кидати того сміття. Ця машина їде попри ворота, забирає. Тариф там п'ятнадцять гривень з людини, з сім'ї там тридцять гривень.
Зараз вони гроші навіть не беруть. Через п'ятницю їде, посадь машину, викинь.
Це ж не хтось з Грушки привіз чи з Грушиці, це ж ми самі туди виносимо.
А там чистые источники, люди зрение исцеляли.
Молодий хлопець, цей Зіни брат, він на очі був слабий. Він ходив туди до тої кринички, вмивався рано ввечері і вилічив очі.
Это же вода, исцеляющая болезни. И люди, зная об этом,
Що кажи, не кажи, їм все одно. Такий народ у нас.